Вітаю! Ти бачиш на екрані новий танк. Називається він Stridsyxa, або в перекладі зі шведської мови Бойова сокира. Це новий танк восьмого рівня з новорічних коробок. В цьому відео ми розберемо, що це за апаратик, Т Т Х, модулі, польовуха, всі діла зараз розберемо. А перед тим, як це все дивитись, протискай вподобайку цьому відео і напиши в коментарях, як взагалі тобі цей апаратик. Поїхали дивитись! Також, дядьки, у мене телеграм-канал, де завжди постяться актуальні новини World of Tanks, анонси стрімів, відео, фото з реального життя та багато іншого. Плюс до всього, там ми спілкуємось разом з підписниками каналу. Тож заходьте, сумно точно не буде. Так, по Т Т Х, це якийсь шведський C S п'ятдесят два LIS, альтернатива до цього танку, скажу вам наперед, такий малесенький анонсик. триста п'ятдесят середня шкода, КДшка дев'ять секунд, мінус десять К В Н. А давайте глянемо Т Т Х без екіпажу секунду. два одинадцять зведення, дев'ять сімнадцять секунд К Д, нуль тридцять три розкид, ДПМчик, слухайте, дві тисячі двісті дев'яносто в стоці, альфулечка є, тисяча триста хп є, двісті п'ятдесят бронювання башти, п'ятдесят максималка вперед, вісімнадцять назад і огляд чотири сотні. Отак от, отак от. А давайте порівняємо одразу ліса, мені навіть цікаво. Тут буде триста двадцять і вісім і вісім К Д, тобто ДПМ Stridsyxa краще, лобова броня краще. Опа, це цікаво. Хто любитель C S п'ятдесят два LIS, для вас є новинка, ще кращий апаратик з кращою броньою. Отак от. п'ятдесят максималка, в принципі, майже та сама, огляд майже той самий. Коротше, як C S п'ятдесят два LIS, тільки ще краще. А це вже, думаю, для багатьох гравців цієї гри це досить цікава історія. Давайте ми посадимо сюди екіпажик. Екіпажик, у принципі, ви бачите екіпаж на командира, а екіпаж на навідника, механік водій, екіпаж для заряджаючого. Якщо ставити перки маскування, то у вас буде тридцять шість майже відсотків маскування. А це, слухайте, досить цікава історія. Далі, по обладнанню. Я сюди поставив звичайне обладнання. Це вентиль, стаб і досил. Але я думаю, також можна поставити стаб, досил і турбінка Т три, якщо ви хочете ще швидше їздити на цій махіні. Слухайте, мені подобається. чотириста п'ятдесят метрів огляду на восьмому рівні, тридцять сім відсотків маскування, п'ятдесят вперед, тисяча триста хп, є якась броня, один дев'яносто три зведення, нуль тридцять один розкид, сім секунд, сім двадцять вісім К Д. Як вам така історія? На восьмому рівні триста п'ятдесят середньої шкоди. Ну, виглядає досить борзо, погодьтесь зі мною. По польовухі давайте. Перше це буде ліво, друге це буде право і третє. Я б тут би нічого б не міняв, але якщо ви фанат маскування, то можна поставити ліво. Або можна поставити ліво, або можна поставити право. Тут вибирайте для себе, тому що я не хотів би знімати відсотки маскування, але начебто двадцятка назад то також досить приємно. Давайте подивимось бронювання, мені дуже цікаво. По бронюванню, дивіться, лоб башти двісті тридцять міліметрів, Маска тут двісті двадцять. Е, ну, броня така. Досить ситуативна, скажу я вам. Але силует башти маленький, від рельєфу можна досить непогано накидувати. ВЛДшка тут взагалі лайно, сто дев'яносто, сто вісімдесят, таке, сьомі рівні навіть тебе будуть попускати в нулі. Ну, бортик тут взагалі не танкує. Ха, я думаю, тут башта більш броньована. двісті п'ятдесят це просто якісь вісімки потанкувати або ББшки восьмого рівня. Щось ситуативне може відбити. А яка броня у ліса? Давайте швидесенько чекну так, щоб швиденько їх ці машини порівняти. Напевно, десь така сама, да? А, ні, в ліса гірша. А, тут двісті тридцять. Так слухайте, це танк Stridsyxa по факту по всім Т Т Х краще, ніж ліс. Майже по всім Т Т Х. Тільки зараз треба буде ще зачекати стабілізацію, наскільки вона класна. А так, в принципі, ну, цей танк мені більше подобається. Він має бути цілком сильніший. Тому давайте зараз я відправлю собі, подивимося, як цей танк відіграється, і потім я вже скажу свою думку про цей апаратик. Let's go! Що ж, я навіть не пройшовся по снарядах. Тисячу майже метрів летить бронебійний, двісті дев'ятнадцять пробиття, і голда тут двісті п'ятдесят два міліметри і тисяча двісті тридцять швидкість польоту. Скажу чесно, мало. Мало, тому що зараз всі нормальні преми це двісті сімдесят, двісті вісімдесят пробиття, якщо брати хороші ПТшки, там триста плюс. Але начебто терпимо і не наскільки печально, як здавалося би. Я, напевно, сильно агресивно їду вперед, але трішки візьму направо. Стосовно стабілізації. Стабілізація досить тут непогана, скажу я вам чесно. Для такої середньої шкоди навіть може бути окей. Летить танчик свої п'ятдесят досить впевнено, тому тут ми ставимо, очевидно, лайкосик. Перша тичка триста шістдесят п'ять. Беум. Приємно, приємно. Тайпик буде заїжджати. Та й пулечка, ти трішечки помилився адресою, оце йому накидали туди, диви. О, новий танчик, треба покидати. Звільнить теж на глєгля. Даю альфу триста двадцять сім, ну таке, блін, треба якось або швидко займати центр і проти звілінга щось там пукать, або я не знаю, або їхати вправо одразу. Давайте одразу ми поїдемо вправо, там, де є у нас КПшки противника. Динаміка окей, зведення швидке. Слухайте, ну, виглядає досить непогано. Мені подобається КВН, мінус десять, я думаю, це досить солідно для перекопаних мап, вам буде досить комфортно грати. Це така, знаєте, цей танк заміна, хороша заміна Лансену Сі, якщо брати зі шведських танків, або хороший аналог саме C S п'ятдесят два L. Жалко, що він мені закриває. На жаль, не влучає. А мені зараз тут буде дуже погано. Чекають на мене, але, напевно, все-таки відійду трішечки.
Да, не було сенсу взагалі ставати так, як я став, ладно. Жахлива ситуація, поспішив куди нас, кудись наш йог. У нас тут хороші дві ПТ-САУ, да? Кілана і Тьортл один. Взагалі ж танки без броні. Стоять на стабаски. Ну, такий клас техніки вони думають. Я все-таки вирішую їхати на баску. Блін, на жаль, я не покажу прям повноцінно зараз геймплей цього танку. Тому що це стояти на кімпі взагалі зовсім не моє, але мені просто прийдеться. Всі троє танків противника бояться одну єл сі, щоб ви розуміли. Вони чисто не йдуть через неї. Ладно, давайте поки я їду на базу, зараз ми перемотаємо цей момент. А, і одразу ще також кажу, зарядив тут сюди фул ББшки. По класиці, цікаво, скільки цей танк нафармить за цей бій. Я вже відчуваю, що, напевно, він не буде прям переможним, тому це ікс два цікавіше навіть подивитися. Т двадцять вісім заїжджає, бачимо, трішки не туди. Ну, а ми його не побачимо, добре. Чого не їдуть вони? Що таке? Чому так довго відбувається ця двіжуха? Пост триста сімдесят сім, оце приємно. Танкую сушку, це ікс два приємно. Хочу заїхати вище. Ну, слухайте, якісь там дві тисячі дамажки на ньому видавати можна було спокійно. Блін, ну він комфортик. двісті дев'яносто п'ять добиваю з Віліна. Супер. Нам би якось рогу добити, взагалі була б люта імба. Але я думаю, що це, в принципі, неможливо для мене. Хіба що тільки упоротись, да? Ні, візуально, він, він мені візуально дуже подобається, і, в принципі, тут нікого немає, ми бачимо. Таке, духотіще. А, цей не вийде. А, свічу Т двадцять вісім почув. Я, напевно, не проб'ю. Я, на жаль, лоб не проб'ю, мені буде досить важко. Пробиваю триста сімнадцять, нормально. Це такий великий плюс в тому, що тут ББшки стокові. Мав і другу борт закидувати, але чомусь не полетіло, на жаль. ДПМ просто лютий. ДПМ кайф. Але влучання щось таке собі поки що бачимо. Тігр два вперед поїде чи ні? Не їде він, дивись, стоїть до кінця, гля. Жук. Який же жук на Тігр два, да? Нема і нема хлопчака, добре. Чекаємо далі. Все одно рано чи пізно його побачу, <laughs> рано чи пізно його винесу. Хай їде. Малюк.
Так, треба спробувати якось. Це хто мені кидає? Де Тігр два? Ні, дядьки, мені треба зверху стояти, тому що зараз мене винесуть, напевно. Мінус десять, гля, які. А, які мінус десять, диви. Бам. триста п'ятдесят сім. Кайф, кайф. Рельєфчик. Вийшов, бам дав. Хорошо, хорошо. Оце танк-фармер. Адекватний. Так, трішки треба буде попотіти, тому що тут не так багато броні, але він реально приємний. Але він реально приємний. Але якщо думати, що краще взяти. Щас доб'ю його. Дуже спішу, має, походу, він три, два, один. Винесли чи ні? Так, на жаль, такий бій. Я трішечки тут заруїнив собі бій, міг ще пару птичок дати. Але в цілому, я думаю, в принципі, геймплей зрозуміли. Це для любителів танк C S п'ятдесят два LIS, хороший ес те восьмого рівня, досить таки конкурентно спроможний, на якому буде приємно фармити, не паритись особо за середуху якусь і реально грати в задоволення. Я, на жаль, не зрозумів, чому в них так Тігр довго їхав. Я тут не законтрив Т двадцять вісім на підкаті, також мій косяк. Декілька там пострілів в мене не залітало, але в цілому танчик досить-досить приємний. Дав я тут дві тисячі триста, фарманув я тут тридцять одну тисячу. Якщо прибрати великі ремки аптечки, то буде в районі п'ятдесяти тисяч. п'ятдесят тисяч плюс закинути якісь особисті резерви і кланові, то там буде сотка плюс, плюс буде новорічний бонус, то в цілому набагато легше грати від альфи, там від якоїсь ДПМ, ніж пулькати там по двісті, по двісті, по сто, якісь там кожні три-чотири секунди і все. Тому якось так. В цілому я можу танчику поставити хорошу таку вісімку з десяти. Цілком мене він влаштовує, по бронюванню він більш-менш. Можна було б кинути двісті вісімдесят в лоб, але цього для вісімок цілком вистачає. Так, нема пробиття, так, немає якоїсь там броні, немає швидкості польоту хорошого ББшка, але тисячу також досить непогано. Але на ньому можна фармити і отримати якесь задоволення. Якось так. Дякую за те, що дивилися це відео, бережіть себе і до наступного.
Time, roll the dice, knuckle knives, rush your lies, free your arms, sixty-five, dust them off, like the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die. It's all